Пограти в баскетбол, гандбол, футбол, а ще проявити свою кмітливість у шахах чи шашках запропонували маленьким вінничанам представники спортивних клубів Вінницької громади. Спортивну презентацію для школярів влаштував комітет по фізичній культурі Вінницької міської ради. Дітям та їхнім батькам представили понад двадцять видів спорту, де хлопчики та дівчатка зможуть займатися, якщо оберуть для себе ці гуртки.
Самбо, волейбол, баскетбол – в усіх цих видах спорту свої сили змогли спробувати півсотні вінницьких школярів. Свято-презентацію для хлопчиків та дівчаток влаштували в одному з найбільших комплексів міста. Бо, як переконують імениті тренера, спорт важливий і за війни, бо на міжнародних спортивних аренах Україна, перемагаючи, показує свою силу. Саме тому Наталія Варниця привела свою доньку на цей захід, аби дівчинка обрала свій вид спорту.
Отримують гарні емоції, позитивні враження у них від будь-якого заходу, будь це спортивний захід, будь це розважальний просто захід. Так, дитина приходить щаслива, дитина приходить з емо... ну, в неї величезна кількість емоцій, в неї хороші враження від того, що вона знайомиться з, з іншими дітками, в неї з'являються нові е, друзі, ну, взагалі дитина щаслива. Тобто я вважаю, що це, да, доцільно. І ми ходимо на, ну, ми відвідуємо багато заходів. Е, дитина в мене йде з задоволенням, приходить ще більш, е, з більшим задоволенням, і вона все-таки, е, ну, відвідує все, куди нас запрошують.
Ініціатором заходу виступив Комітет по фізичній культурі та спорту і Департамент соціальної політики Вінницької міської ради. Діти від шести до тринадцяти років мали можливість ознайомитися з різними видами спорту та випробувати свої сили. Якщо ж дитина обере для себе якийсь гурток, то заняття будуть безкоштовні.
Тебе б'ють в голову. Присів, тільки не так низько, трошки присів, трошки. Раз, і зразу вставай, і удар. Раз. Щоб душа їхня зраділа, щоб батьки їхні зрозуміли і родичі їхні зрозуміли, що ніхто не забутий. І що ми цінуємо той подвиг, який зробили їхні батьки, тому що віддали найцінніше, що могли, вони віддали своє життя. Сьогодні у нас е, акція, хочемо, щоб дітки, які сюди зайшли, ознайомились з видами спорту, які розвиваються в місті Вінниці, обрали собі той вид спорту, який їм буде до вподоби. Звичайно, вони сьогодні можуть спробувати себе в багатьох видах спорту, і в боксі, і в боротьбі, і в баскетболі, і в гандболі. Можуть е, подивитися на чудовий палац спорту, в якому ми зараз стоїмо. І, можливо, в них з'явиться бажання приєднатися до нашої спортивної сім'ї.
Такі ініціативи стають частиною загальної програми турботи міської ради про дітей різних вікових категорій. У цей особливий день, присвячений Святому Миколаю, вони наголошують на важливості надання дітям можливості насолоджуватись дитинством, навіть у складний час. Кожна із присутніх дітей отримала не лише солодкий подарунок, але й надзвичайну порцію радості та тепла від усіх, хто взяв участь у цьому спортивному святі.
З метою охопити всіх дітей, щоб вони трошечки відволіклися від будення, отримали е, якісь позитивні емоції в такому непростому сьогоднішньому нашому житті. Після сьогоднішнього дійства кожна дитина отримає солодкий подарунок. Е, Це буде подарунок е, з нагоди Дня Святого Миколая, тому кожна дитина думає, що отримає позитивні емоції.
Різноманітні та цікаві акції департамент планує проводити і надалі та збільшувати кількість діток, для яких буде цікаво займатися спортом, або обрати інший гурток за їхнім вподобанням та інтересом. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.